Нещодавно Час Чернігівський розповідав про безбар'єрність у Чернігові. Зараз показуємо успішний випадок впровадження безбар'єрного простору. Це Чернігівська філармонія. Для того, щоб люди з обмеженими руховими можливостями могли відвідувати концерти та вистави, тут ще у 2022 році встановили спеціальну підйомну платформу.
Ми проводили реставрацію філармонійного центру, це пам'ятка архітектури кінця 19-го, початку 20-го століття. І коли ми проводили цю реставрацію, вона відбувалася в нас в рамках програми «Велике будівництво», ми писали проекти, то ми розуміли, що мало зробити фасад, потрібно змістовно наповнити і вміст, і відповідно адаптувати його так, щоб він мав безбар'єрність для людей, які найбільш вразливі в соціальній сфері. Це люди із обмеженими можливостями руху, зору, іншими видами інвалідності.
Наприклад, ветеран війни Сергій, який отримав бойову травму на Донбасі у 2023 році, завдяки впровадженню безбар'єрності зміг відвідувати філармонію. Дізнався про таку можливість у Центрі підтримки ветеранів.
І там пропонується відвідати певні заходи, які спрямовані на підтримку і самих ветеранів, і їх родин. Тому я дізнався, що є така культурна установа, і оскільки я закінчив музичну школу, навчався, і маю певне, ну, як би мовити, не бажання, а навіть, ну, воно тягне мене до музики, то, хоча навіть вже не граю, то все ж таки є бажання відвідати і послухати і живу музику також. Тому я де-інде приходжу, слухаю музику.
Сергій каже, можливість побувати на концерті руйнує психологічні бар'єри.
Я би сказав, що це знімає психологічний бар'єр. Тобто з вадою жити можна, але психологічна тяганина, вона нікуди не дівається. Кожна людина, яка має візок, і коли під'їжджає до схід, вона ж сама не може піднятися. А таке відчуття, що ти можеш це зробити самостійно або з мінімальною допомогою, як це надається в підйомнику, то воно, ну, як би мовити, ментально прирівнює тебе.
Встановити підйомну платформу було непросто, адже філармонія розташована у будівлі, якій більше 100 років.
Різні варіанти розглядалися. Через те, що, ви розумієте, особливості нашої будівлі. Тут під низом перекриття, чи витримає перекриття. Якщо дивитися ліфт, як там шахта наверху, чи зможе бути. Тому розглядалося варіантом, може, й до 10, але зупинилися на цьому варіанті. Сьогодні платформа, значить, працює однофазною електричною енергією бере в нас. Значить, 2,2 кВт. Це зовсім небагато. Грузопідйомність її 300 кг.
От. Ми заключили угоду і з фірмою, яка нас обслуговує. Раз у місяць постійно приходить її представник.
Піднятися на платформі допомагає працівник філармонії. Крім того, для зручності людей з порушенням рухових функцій у філармонійному центрі обладнали вбиральні, а таблички з показчиками мають шрифт Брайля. Щомісяця, кажуть співробітники, концерти та вистави відвідує до десятка людей з інвалідністю.